І нехай день для добрих людей буде добрим. З вами людина Олена Щербань. І сьогодні я ще й докторка історичних наук з вами говоритиму. Ось моя е, докторська дисертація. Я зараз її спробую для вас полистати. Ось моя кандидатська дисертація. Це без додатків. Тут ще один такий є примірник. Ось я люб'язно запрошую всіх охочих. Е, Якщо хто хоче ознайомитися з текстом мої- моїх дисертацій, це надзвичайно приємно. І, до речі, я вам дуже вдячна за те, що дійсно є бажаючі, які листають мої дисертації. Е, Здебільшого це студенти і учні, їх батьки, вчителі, але все ж таки є і просто е, гості, які бажають саме по- потримати в руках дисертацію, тому що це специфічний, як то кажуть, продукт, його е, так щодня і ніде і не по- не побачиш. А от я зараз покладу їх на столик і для вас полистаю, що ж там є в моїх дисертаціях. Тому свої дисертації я не ховаю ні від кого. Е, Готова ділитися знаннями, які я здобуваю в процесі, тому що вік живи, вік учись, і, як кажуть у народі, дурним помреш.